Рівний апостолам, радуйся і заступайся за нас, що тебе прославляємо.
Святий наш отче Йосафате, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, щирий постійний послідовнику Василя Великого, радуйся і заступайся за нас, що тебе прославляємо.
Святий наш отче Йосафате, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, премудрий проповіднику, радуйся і заступайся за нас, що тебе прославляємо.
Святий наш отче Йосафате, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, що незгідливих сердець до єдності привернув, радуйся і заступайся за нас, що тебе прославляємо.
Святий наш отче Йосафате, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, зоря євангельської простоти, радуйся і заступайся за нас, що тебе прославляємо.
Святий наш отче Йосафате, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, гарячий любителю душ, відкуплених дорогоцінною кров'ю Ісуса, радуйся і заступайся за нас, що тебе прославляємо.
Святий наш отче Йосафате, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, кривава жертва за з'єднання, радуйся і заступайся за нас, що тебе прославляємо.
Святий наш отче Йосафате, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, що твою душу Христос славою вінчав, прийняв небеса оселі, радуйся і заступайся за нас, що тебе прославляємо.
Святий наш отче Йосафате, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, невтомний заступнику тих, що шукають Твого заступництва, радуйся і заступайся за нас, що тебе прославляємо.
Святий наш отче Йосафате, моли Бога за нас. Прийдімо, достойно похвалімо Йосафата, первомученика за з'єднання, визначного монаха, вірного наставника у винограднику Христовому.
Що приносив жертви безкровні і себе приніс жертву живу. Тож і заспіваємо йому. Радуйся, правдивий мученику Христовий.
Священники твої одягнуться в правду, і преподобні твої зрадіють.
І дитинства своє серце, Йосафате, ти відкрив для Бога, погордив радощами світа, полюбив наше життя. Послухом, убожеством і чистотою заяснів. Тому і співаємо тобі, радуйся, зоре всякої чесноти.
Ціла Господа смерть преподобних Його.
Радуйся, священномученику Йосафате, радуйся, вибраний архієрею, радуйся, джерело відродженої віри, радуйся, бо ти погасив вогонь роздорів, радуйся, що багатьох привернув до католицької віри, в якій ми непохитно стоїмо і однодушно тобі співаємо. Радуйся, славний апостоле з'єднання.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Радуйся, священномученику Йосафате, що ради Ісусові терпів. Радуйся, що за голову церкви віддав свою голову під сокиру. Радуйся, що як за життя, так і нині проповідуєш з'єднання. Радуйся, що з Христом Ісусом царюєш в небесних оселях. Радуйся і молися за наше спасення.
На колішко Господові помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Помилуй.
Великий мученику Христовий, святий Йосафате, прекрасний взор християнської совершенності та непобідимий ревнителів навернення роз'єднаних до католицької віри, ти для любові Бога не відказався ніяких праць і трудів, а навіть радо проляв крові віддав життя. Благаємо тебе, святий покровителю Отче, стався за нас до Ісуса і Марії, і випроси нам непохитність у своїй вірі, ревність за спасінням власної душі і душ наших родин, знайомих і приятелів. Святий священномученику Йосафате, згадай, що ти є нашим братом із крові й кості, стався за нарід, з якого ти вийшов, вчини, святий наш покровителю, своїми молитвами, щоб у цілім українськім народі запанувала єдність у святій вірі, щоб усі стали дітьми католицької церкви, та щоб увесь наш нарід, збагачений дочасним і вічним благословенством, прославляв Бога, що нагородив тебе нев'янучим вінцем у своєму царстві.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Вселенського архиєрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, Преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивих єпископів наших Кир Ярослава, Кир Григорія, за тих, що служать і послужили святому храмі цьому, за отців нашу духовну і всю у Христі братію нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Боже наш, споглянь на стогін, сльози і зойки переслідуваних за католицьку віру і силою своєї ласки, вирятуй, помилуй нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Богу нашому, дай незгідливим зрозуміти найгарячіше бажання Христового серця, щоб усі було одне, і щоб усі приступили до єдності віри, молимось, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за предстоящих людей, що очікують від Тебе великої милости, за тих, що творять на милостиню, і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбний Бог, єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Василія Великого, святого священномученика Йосафата і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий,
Святий безсмертний, помилуй нас.
від пошесті, голоду, вогню і війни, визволь нас, Господи.
Від пошести, голоду, вогню і війни, визволи нас, Господи.
Від наглої несподіваної смерти охорони нас, Господи.
Від наглої несподіваної смерти Охорони нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божа, заступайся за нас грішних.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божа, заступайся за нас грішних.
О святий Йосипе, покровителю Святої Католицької Церкви, моли Бога за нас грішних.
О святий Йосипе, покровителю Святої Католицької Церкви, моли Бога за нас грішних.
О святий Отче наш Василію Великий, моли Бога за нас грішних.
О святий Отче наш Василію Великий, моли Бога за нас грішних.
О святий священномученику Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних.
О святий священномученику Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних.
О святі верховні апостоли Петре і Павле, моліть Бога за нас грішних.
О Святі верховні апостоли Петре і Павле, моли Бога за нас грішних.
О блаженні священномученики Дрогобицькі Северяни Віталію Йоакиме, моліть Бога за нас грішних.
О блаженні мученики Дрогобицькі Северяни Віталію і Якиме, моліть Бога за нас грішних.
О всі святі блаженні українського народу, моліть Бога за нас грішних.
Всі святі блаженні українського народу, моліть Бога за нас грішних.
Спаси людей Твоїх, Господи.
Спаси людей Твоїх, Господи.
Спаси людей Твоїх, Господи.
Спаси людей Твоїх, Господи.
Спаси людей Твоїх, Господи, і благослови спадкоємство Твоє.
Проваді і прослав їх навіки, що богоденно благословимо Тебе і хвалитимемо ім'я Твоє навіки й навіки вічні. Сподоби, Господи, цього дня, без гріха зберегтися нам. Змилуйся над нами, Господи, змилуйся над нами. Нехай буде, Господи, милість Твоя над нами, бо ми надіємось на Тебе. Надіємось на Тебе, Господи, щоб не посоромитись нам навіки. Амінь.
І Твою
Милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Заграйте дзвони з Петра святині, най звук їх чує земля ціла, свято велике і Нині двох апостолів Петра Павла. Свято велике і праздник нині двох апостолів Петра Павла. Заграйте дзвони, розбийте вгору, звуком могутнім ложні слова. Хай світ весь знає, хай чує ворог, що не хитнеться скала Петра. Хай світ весь знає, хай чує ворог, що не хитнеться скала Петра.